Ірина Швецька «Дві голки». Даша не могла натішитися, розглядаючи кімнати нового будинку. Нарешті в неї буде свій затишний світ, в якому житиме її родина і куди вона урешті запрошуватиме гостей. Батьки Даші були дуже гостинними, це передалося і їй. Упродовж усього її дитинства двері до їхнього будинку практично не зачинялися, впускаючи нових і нових відвідувачів. Численні родичі, знайомі, сусіди залюбки заходили просто так на чай. Усе тоді, звісно, було простіше, не було ані телефонів, ані інтернету, і було ніби більше часу чи що, його на все та на всіх вистачало. Створивши власну родину, Даша мріяла про великий будинок, дітей та безліч близьких, які із задоволенням приходитимуть до неї в гості. Усі її мрії стали реальністю. Даша успішно стежила за станом будинку та великого саду. Будучи прекрасною господинею, вона встигала із дітьми займатися і чоловікові готувати смачні страви. У вихідні до них обов'язково хтось приїжджав, то власні паритись, то шашлик смажити. У будні часто забігали подруги, життя вирувало. Але одного разу все пішло не так, як завжди. Ніби найшла на веселий дім Даші темна тінь. У чоловіка почались проблеми на роботі, діти, двоє синів, почали хворіти на дивні, недіагностовані хвороби і як наслідок почали відставати в навчанні. Крім того, улюблениця сім'ї кішка Муся почала чахнути, переставши їсти і гратися. Вона постійно ховалася у темні місця, де тихо спала цілими днями. Не уникла лихої долі і Даша, головний біль, погане самопочуття і підвищена нервозність стали її звичними супутниками. Стосунки з чоловіком ставали дедалі гіршими з кожним днем. Та й сам будинок новий, збудований на совість, він почав розсипатися, то тут, то там постійно щось ламалося і виходило з ладу. Поступово з молодої квітучої і веселої хазяйки Даша почала перетворюватися на нервову змарнілу жінку зі згаслим поглядом і немитим волоссям, затягнутим у жмут. Подруги, які, як і раніше, приходили до Даші потеревенити за чаєм, хитали головами і намагалися співчувати.
Але допомогти спробувала лише одна – шкільна подруга Тоня. «Дашо, це точно пристріт на тобі», – говорила вона із запалом. «У мене немає ворогів», – мляво відповідала Даша. «Я навіть припустити не можу, хто б це міг зробити». «А як ти тоді поясниш свої біди?» Не заспокоювалась Тоня. «Не знаю». Даша втомлено опустилася на стілець, підпираючи голову рукою. «Не знаю. Мабуть, дуже добре було в нас. За білою смугою незмінно слідує темна, от вона й настала. Темна смуга. Не кажи дурниць, твердо сказала подруга. Ти не повинна терпіти це. У мене є знайома бабця, дуже сильна е, відьма, чаклунка, ворожка. Я не знаю, як її назвати, але вона знімає будь-який пристріт. Завтра їдемо до неї. Даша намагалася мляво опиратися, але Тоня була наполеглива. А коли чоловік Даші повернувся лише під ранок п'яний та знервований, тоді вона сама зрозуміла, що тягнути далі нікуди. Вранці на Тоню вже чекала зібрана та сповнена рішучості подруга. Шлях мав бути довгий. Даша залишила будинок та дітей на маму, яка жила по сусідству, і з чоловіком вона вирішила нічого не з'ясовувати і, довірившись подрузі, поїхала в невідомість. Жила так звана чаклунка у невеликій хатці. На вигляд це була жінка років сімдесяти. Виглядала вона досить добре, пряма постава, енергійні рухи, очі, що горять пустотливими вогниками. Вона чекала на подруг, бо Таня зателефонувала їй і попередила. «Ох, дівчино», – промовила вона, розглядаючи Дашу. «Хто ж це тебе так?» Вона знову придивилася до Даші, що похмуро сиділа, спрямувавши погляд кудись над її головою, а потім повторила запитання більш чітко. «Хто ж тебе так ненавидить?» Даша стрепенулась і поспішила відповісти. «У мене ворогів немає, я з усіма в добрих стосунках». То, звичайно, посміхнулася жінка, серце в тебе чисте, але надто відкрите. От і накидали тобі туди темряви, ну нічого, будемо вичищати. Процес ще не став незворотнім.
Вона відправила з хати Тоню і взялася за Дашу. Три години та чекала на подругу в машині. Три години ворожка очищала бідну дівчину від чорних пут пристріту. До кінця сеансу Даша почувалася так, ніби камінь упав із її плечей. Вона відчула справжнє полегшення. Як добре, прошепотіла вона, зітхаючи. Це ще не все, озвалася ворожка. Я лише прибрала те, що сталося, але якщо ти дім свій не захистиш і далі пускатимеш у нього всіх підряд, то все повернеться і буде ще гірше. І тоді навчила бабця Дашу техніки, яка дозволяє поставити захист оселі від людей зі злими помислами. Зроби це і спостерігай, сказала вона на прощання. Кому в тебе вдома зле стане, той з лихим до тебе прийшов, того більше на поріг не пускай. Ой, Дашуню, ти аж на обличчі ніби посвітлішала і помолодшала, сплеснула руками Тоня. Даша обійняла подругу і подякувала їй. На емоції вона вже мала сили. Приїхавши додому, Даша одразу помітила зміни на краще. Її сини почувалися ліпше. Муся уперше за місяць поїла з апетитом, а чоловік з винуватим виглядом приніс квіти і клявся божився, що півночі не з іншою жінкою провів, а просто засидівся в барі з хлопцями. І будинок Даші ніби знову посвітлішав і наповнився радісними барвами. Але залишалося зробити ще дуже важливу справу – поставити захист. Дочекавшись, коли всі поснуть, Даша дістала із шухляди скриньку зі швейним приладдям. Звідти вона витягла дві голки. Це були звичайнісінькі голки. Чому вона обрала саме їх? Просто дослухалася до голосу серця і взяла ті, що сподобалися. Вона принесла їх на кухню і запалила свічку. По черзі взявши кожну пінцетом, Даша розпекла голки над полум'ям свічки, подумки просячи полум'я очистити їх від усіх накладених чорних програм, від усієї накопиченої інформації. Уся сила в тобі, згадувала Даша слова бабці. Твій намір може зруйнувати всі чари, може усунути всіх твоїх ворогів. Ти лише повинна усвідомити силу своєї душі і зрозуміти, що твій намір – це найсильніша твоя зброя.
Сили моєї душі, прошепотіла Даша і узяла першу голку. Вона поклала її між долонями і підняла їх на рівень серця. Захищай мій дім від людини з поганими намірами, яка приходить до мене додому із заздрістю і злістю і хоче відібрати в мене моє щастя та нашкодити моїй сім'ї. Ці слова дівчина промовила про себе, відчуваючи, як вливає в голку енергію та силу свого наміру. Те саме вона зробила і з другою голкою, але запрограмувала її на блокування волі лихої людини. Потім вона взяла ці голки і непомітно встромила їх в одвірок вхідних дверей, вістрям назовні. «Зробиш це і спостерігай», – згадувала Даша слова ворожки. «Подивимося», – усміхнулася дівчина і пішла спати. Життя потекло звичним плином, усе стало налагоджуватися, діти одужали, кішка знову почала гратися, у стосунки із чоловіком повернулося колишнє тепло. Даша розквітла і подобрішала. Перед вихідними зателефонували старі друзі й запропонували зустрітися. Як завжди у Даші. Прекрасно. Чоловік натопив лазню. Даша приготувала частування. Гості прийшли вчасно. Це були їхні старі друзі, стосунки з якими тяглися ще зі студентства Аня та Руслан. «Ти погарнішала, Люба», – проспівала Аня, заходячи в будинок і простягаючи руки до Даші. «Ой!» Аня раптом зблідла і схопилася за груди. «Що сталося?» – запитала стурбовано Даша. «Усе нормально. Спекотно тут». Аня натужно посміхнулася й обійняла таки подругу. Гості пройшли до вітальні і почали діставати гостинці, торт та вино. «А це вам подаруночок від нас», – сказала Аня, дістаючи із сумки згорток. До речі, Аня часто дарувала Даші всілякі приємні дрібнички. Цього разу вона дістала витончену вазу і скрикнула: «Ой, та що ж це таке?» Вазочка виявилася тріснутою. Аня засмутилася. Вона запевняла Дашу, що клала в сумку цілу вазу, що сумку ніде не кидала. Зіпсовану річ вона загорнула і склала назад, вкрай засмутившись. Того вечора Даша не зводила очей із подруги.
А подивитися було на що. Аня сиділа бліда і в'яла, постійно хапаючись за серце. Зазвичай жвава та балакуча вона мовчала, а коли треба було щось сказати, то ледве могла зв'язати кілька слів. Даша спостерігала за нею і лише посміхалася до себе. Он, значить, як, думала вона, пригріла я тебе, як змію на грудях. Коли гості нарешті пішли, Даша, не зволікаючи, зібрала всі подарунки Ані і, вийшовши до саду, спалила їх у залізній діжці. Знищивши подарунки недоброзичливиці, вона відчула ще більше полегшення. Аня виявилася не єдиним джерелом нещасть. Згодом дві подруги Даші, які також часто заходили до неї в гості, відчули ті самі симптоми – біль у серці, млявість, запаморочення, сплутане мовлення. Усі, хто переніс на собі удар домашнього оберегу, двох голок, більше не переступали поріг цього будинку. А Тоня? Її помисли виявилися чистими, і вона часто складала Даші компанію, п'ючи ароматну каву в її світлій вітальні. Історія ґрунтується на реальних подіях, імена змінено. Описаний обряд справжній, можете повторювати, але пам'ятайте, що й самі повинні приходити в чужі оселі із чистим серцем, пригнічуючи будь-яку заздрість і бажання відібрати чуже. До речі, мій будинок давно захищають дві заговорені голки, і деякі люди давно не переступають мого порога. Всім добра!